Так, ну це я не знаю, чи працює, чи ні, потрібно перевіряти. Так, це сміття. Хоп-хоп-хоп. Вроді так то і все те, що потрібно. Так. Те, що велике, одразу збираємо окремо в пакет. Тому що воно все одно не замететься нормально. Тому нам не потрібно. Так, що тут у нас? Штуки на розтопки всякі. Пробки нам не надо. Це що, пробка теж. Ну, а все інше, в принципі, замететься. Пробка, пробка. Начебто все. Гроші. Ніхера собі, гроші заберемо. Купимо собі пирожину. Так. Ну, вроді як і все. Окей, замітаємо.